Ми Україна плюс. Завжди більше. Прем'єра.
Поширення російського контенту, коригування ракетного удару.
Я справді скандальна людина, але я правдоруб.
Остаточно спалив мости, подав документи на російське громадянство. Довелось спішно покинути країну. Там взагалі така драматична історія.
Невідворотне покарання.
Шановні журналісти, припиніть мене називати українським тіктокером.
Сьогодні на Ми Україна плюс. Завжди більше. Вальгала. Рагнарок. У неділю на Ми Україна плюс.
Зростай у Хартії.
Певно, час пожити для себе.
А я тобі давно кажу. Дивись, скільки варіантів на О Л Ікс.
Угу.
Все, що шукаєш, і будинки для купівлі чи оренди.
Швидше загадуй.
Моє вже здійснилось.
О Л Ікс собі і людям.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс. Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Гілайс Аміно більше, ніж просто зволоження. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
При перших розладах нервової системи варто спробувати Долгіт Антиневро. Вітаміни групи Б та магній сприяють нормальному функціонуванню нервової системи. Для вашої нервової системи Долгіт Антиневро.
Купуйте Долгіт Антиневро зі знижкою десять відсотків в аптеках. Аптека Н Ц, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Сьогодні
Команда один на виїзд. У нас виклик.
ми зібрали команду відчайдухів,
А ось і кавалерія. Починаємо працювати.
щоб забезпечити порядок там,
Я зараз усіх повбиваю. Усіх!
де звичайна поліція безсила.
Хочеш потанцювати? Потанцюємо разом.
Гостросюжетний серіал «Гаряча точка».
Ідеально. Пречудово.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Що не так? У неділю на Ми Україна Плюс.